Здорово, пацани, коротше, ми зараз йдемо. <laughs> І ми зараз йдемо все за, в хату, коротше, все збоку закинуто. Зараз на гору туди виліземо всі діла. Тільки, Сашко, ну то якась баба. Та нічого, вау. На морозі, коротше, зараз прийдемо. Так на easy. Зараз покажу, що там де і як. Як тут йти. Оп, оп, оп.
Ще не йти.
Оп, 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 оп. Оп, оп. Оп, оп, о. На easy зайшли.
І.
Ну а що ж?
І ноги роздерну.
Ну, півноги ж, ти нічого там не роздер. Брехло. Так, сюди тако йде.
Пацани, пацани.
О, з Сашком хоч поздоровався.
А здорово, пацани.
Здорово, Сашко. Здорово.
Паутина.
О, тут Сашко. Через двері заходимо. А.
Які двері? Що, баран, хто через двері заходить?
Не знаю.
Я через
Я теж. Я, я думав, що ти зайдеш через двері.
Я через це.
А. Фух. Все, залізли, коротше. Тут така. Ого. Це я вже з другого вікна вийшов. А, блін. І там якось.
Ми тут колись квача грали, ну?
Ми тут?
Да.
А, да, тут же щось всі вікна перебиті. Виняті всі. Висохані. Ого.
Грубка.
Роба. Нічого не видно.
Пакети. Що, біжимо на гору?
Почекай, що тако полазимо. Чекай. На-на. Рома my back, Рома біч. О, проводка. Сашко, включи на світ. Сашко зараз включить, блін. О, він вміє включати. Вміє удивити нас.
Ясно?
Фокус, фокус. О, по тій стороні. Сашко! Не рви! При...
Дамо буде гроші.
Не буде там нічого, хто його візьме. Зараз на мене стрельне. Лізь на мене. Чув, ні?
Що ти? Нормально.
Провода собі знайшов. Ро...
Нахер ти.
О.
Вітя, не пролажу.
Лапки якісь.
О.
О, тут двері вони відкриваються. Сіном закидано.
Я не жирний.
О, трактори тут їздять.
Вообще без палива.
Ну.
Вообще ми безстрашні.
Почекай, Сашко, на потримай.
На гору лізем?
Я, да, я, я лізу потім ти.
Окей, добре.
Хе-хе, здорово.
Бачили Вітю, бачили, всі бачили.
Сюди лізти?
Куди хочете, то... Ми, а ми...
Ти сюди ліз того разу. Буду.
Ну так і того разу зі мною було.
А, блін.
Ой, Вітя побився!
Я збоку полізу. Сюди я хоч знаю, що нормально. То по...
Там ті.
Ой, да, там, там серйозно.
Мені ногу мальоха стер дві.
Нічого не видно.
Давай.
Фокус, фокус.
Давай вилазь.
Давай, давай, я не достаю.
Сашко. Чик. Зараз тут.
Так, а я типу. Я, я безстрашний чувак.
А, ти доску взяв. А я щось тут.
Ні, я не безстрашний.
Я щось не думав. Ага.
Ти за це брав?
Я брався за оцього, а потім за це перехапався. Ну, блін, Сашко, що ти? Воно не відламається. Воно тут надіжне. <laughs> Надіжне. Оце воно надіжне. Дира в хаті. Надіжне.
Е. О!
Рама. Ну, все, все на горі нічого нема, правда?
Де якийсь галош? Подожди, дай я зараз попробую.
Комен. Що? Ну, я хотів подивитися, що зверху. Сашко. Піду поки полажу тут, а ти вилазь. Блін, що тут лазити нічого нема. О, зато оцю, цю диру. Опчик, я проліз. Цю, цю, оцю балку тільки що влупився. О, тут можна злізти. Сюди тако пройтись. Рамамаме. О, Сашко вже почти заліз. Не викидай. Сашко!
Що таке?
Ну зараз ще ферину відломаєш.
Не моя.
Понятне діло, що не твоя. Візьми там познімай, на, я тобі дам камеру. Або, коротше, ні, злазь звідти. Гріпи, блін, знімати з тобою. А ми так без паліва, кстати, це ходимо. Тут. Зараз буду вилазити.
Ну, тут ніхера не видно.
Ну, то й добре, я сюди вже лізу.
Ти не кидай мене.
Сашко, щось там горлає.
Так, я зараз опасно на нього.
Чіпляйся за палку і
Ти ж хуй.
я тебе не знімаю, що ти.
А ні.
О, іде.
Падаю! Так, шутка.
Що буде на, познімай мене. Нормально, давай, я вилажу вже.
Ти, ти, ти впадеш.
Да?
Там страшно. Все. У мене є таблетка, якщо що. Бля, там високо.
<laughs> Не високо. Всегда так помирає. Ра Рамамай бегні.
О. Интересно, якщо впадеш, виживеш?
Конечно.
Конечно. О.
Стріт воркаут. <laughs>
Та ну нафіг. Що, серйозно?
Ну да. Ти що думав?
Давай злазь, мене вже спина затекла.
Почекай. Ой, у мене щось тапочок зачепився.
Так почув.
Лапті.
О, рука є відцепляє.
Дай ну ще просто за це. <laughs> А, він, що ти робиш? Сашко, я тебе зараз влуплю. Такого.
Спарта? То чого ти не злазиш?
Що?
На, чого ти не злазиш?
Куди? То ти ж кажеш, залазь! Мені страшно.
А, так. О, що це мені спинка піде.
А тут, ой, коротше, тільки що лазив на це дерево.
Да я.
Що цей лушпень буде лізти.
Це ти мушки. Що ти мене завжди обзиваєш?
О, Сашко! Диви, тут кирпич можна виняти.
Диви, давай. Дай зараз Спарту.
Ні, не туди, сюди тобі. Сашко, ти його наоборот затрамбовуєш.
Пожди, зараз той сторону вилізу. А, да. О.
О! Сашко, не виймай їх всі.
Чого?
Хай тут будуть. Хай одне буде. А цьому мало. Ну да. А це Сашко. Вся стіна ось рухома. Не гупай. Все, хай тако буде і все. Сашко, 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 Сашко.
Об'єктив.
Улибочку.
Я ти на кришу виліз. Там теж нічого не видно.
Давай з... У. Сашка щось не фокусує, да?
Мене ніхто не може сфокусувати.
Він такий бистрий, резвий пацан, що ого-го. За рибку. Я, Сашко, я злажив, як хочеш.
Я теж. А нічого не видно, коли не гіляки.
Дружбан Сашко. Да? Сашко! Спалять. Тому в сусідів цей кінь припнутий. Спалять, я тобі відповідаю. Сашко! Чув? Він же, походу, вниз злазить. Ну, я не знаю. Це недостовірна інформація. А камері що то було? Сашко, походу, Сашко! Ти вже знизу? Що ти мені не сказав, що ти знизу? Я вже стипнув би.
Да?
Да.
Я не стою тебе тут чекаю, що думаєш, ти туди вилізеш, блін.
Дебіл.
Ти, Сашко.
Таке гонь.
Угу, конечно. Угу. На, потримай камеру, я вже так хай стоїть.
Ілюша такий самий то.
Да? Покажи. Двоє ми віддамо. Шнурки тільки треба буде дати. <laughs> На, потримай.
Я ж дебіл.
Що дебіл?
Давай.
Це ти все доказав.
Я не йду.
На, на, тримай.
Я йдеш. О, все. Міу, міу. Стебнеш?
Що?
Стебай.
Це бат?
Ні.
У мене тут чохол цей в кармані, він так муляє мені.
Чохол. З чохлом знаєш? Да.
Що?
Да.
Подиви, які тут класні ці. Треба закрити.
Все, не... Все. Хай, хай закритий.
А закрити буде?
Да, да, да.
Може хтось залізе, правда?
От іменно, блін. Закрий ще й на клям.
На клямку? Да, клямку.
І мене рука по чуть-чуть відсохла.
Клямки нема, Сашко.
Так, а куди ми далі підемо? О, Вітя падає. Падає! Цебан. О, на. Все, чемпіон.
Победительно.
Чемпіон. А куди ми далі йдемо?
Пішли, оператор.
Давай бухнемо, тут якісь булькали. Дві бутилки всякі.
Що буде казати? Що ти робити?
Алкоголіки були, на.
Там може щось є. Подиркай.
Ой.
Оце, блін, може щось по... Давай назад тако сюди, туди. Романи бек. Школа має двері, йому мало місця. Шкоді, блін! Вони зараз ламаються, я відходжу.
Що? Не пролазь. Я бляха.
Да?
Це тут зона, поняв, хоч
Це двері дзвонити? Да.
Да, да.
Що в цій хаті взагалі нічого нема.
Боже, якісь, якісь бомжі живуть.
Може, цей влог не будемо викладати?
Я не знаю.
В берег підемо.
А що там? Там теж камінь.
Там. А, ні. Все-таки цей влог буде викладений в нет.
Мене трохи ти вже борзичу.
Ну, в Ютуб, а куди?
Ти мене, та мене то не.
Пішли. Пішли тудою виліземо. Я через вікно не хочу, я там на якусь цвах напоровся, блін, ногою.
Дебіл.
Сам дебіл. Хлопчик.
Тут через двері виходить. Посилка моя.
Да. Де? Що? Покажи. Сашко, Сашко нічого не, ніколи не ламає.
Ага. Аллах!
Почекай. Зараз я піду на ту сторону.
Мені страшно. Мене фобія не.
Мовчи. Зараз я, короче, обходжу. Сашко, почекай.
Ой, ти Йо.
А, а чого вони не відкриваються? О, відкрились.
Баран. Придурка кусок. Я, блін, тримався за ці двері. Придурочна нам.
Я тобі клямку взяв від цього, кажу, ну що це не відкривається, все, де сильніше, Сашко впав.
Припірка кусок.
Що, ще, ще раз хочеш? Давай, давай. Качок, качок.
Все. Там, там тако постав, щоб тако. Я да.
Да, типа така быстро, така бу-бу.
Да, такий тако, фу. І такий багато раз.
І так багато раз. Ну все, коротше, на цьому мій влог е, закінчився.
Що, все?
Що ні?
Ні.
О, ні, ще не закінчився. Сашко, що ще хочу розказати. Розкажи анекдота.
Е, Колоба повісився.
Ага, класний анекдот. Блін, давай нажмемо нормально.
Я не знаю анекдотів.
Точно?
Да.
Да? Точно? Коли?
Постоянно.
Я закриваюся, тут до мене ще хтось прийде додому.
До свидания.
Якийсь Сашко. А!
Ну, так ти відкрив.
По ногах мені ходиш. Все, воно закрилося.
Закрив.
А, ну тут і закрилося.
Кстати, сьогодні на малярці автора бачу. Прийшла, да?
Сашка? Е. Е, відірвав.
Еге.
Диви, тут Сашко, диви, диви, куди капель іде. Зараз ще мов. А, він сюди йде. Дивись. Що? Це мій такий, типа, кабель.
О, все, я тут тако роблю. Стромне дело. Опа.
Що він там чворе?
Тут ніхто не
А, це безопасность. Пароль треба ввести.
Прежде всего. Все. Блин, мать.
Е, не можу витягнути.
Ты...
Що? Сашко стовпати.
А я тебя.
Що таке? Сашко, що таке?
Весь там виключай.
Я, короче, відходжу, заходжу за, за поворот, короче. Це ой, Вітю кричить на всю хату.
Там щось було.
Ну, короче, все, давай прощатися.
Що, все?
Все, <laughs> да, да, давай.
Ні.
То що ви?
Пішли ще кудись.
Підемо.
Якусь бабцю граб.
Да, да. На цьому, короче, на, на цьому мій влог, короче, закінчився.
Бабеньку ку...
Підписуйтесь на мій канал, ставте такі великі пальці вверх. І які...
Так його.
<laughs> Сашко вміє показувати.
Ти розпутав.
Що? Що ти робиш? А, ти завтра на рибу йдеш, да?
Ні.
Сашко не йде на рибу, він не, він не рибак.
Просто.
Чу-чу-чу. Все, короче, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх і, короче, всім па-па.